Коломийське відділення ПАТ «Івано-Франківськгаз» повідомляє, що у Коломиї і прилеглих населених пунктах через планові ремонтно-профілактичні роботи два дні не буде газу. З дев'ятої години вісімнадцятого травня до сімнадцятої години дев'ятнадцятого травня на ГРС Коломия будуть проводитися планові ремонтно-профілактичні роботи із повним припиненням газопостачання. У даний період не буде газу в Коломиї, П'ядиках, Королівці, Шепарівцях, Воскресенцях. Далі пряма мова.
Є графік, створений лінійним виробничим управлінням магістральних газопроводів Богородчани. Він розрахований на профілактику трансгазовських мереж. Тому я хочу довести до відома, ми давали оголошення в газети, ми давали на телебачення і, користуючись нагодою, я вам хочу сказати наступне, що такі листи, прошу, можу вам надати. Вони були направлені від Богородчанського лінійного виробничого управління магістральних газопроводів, де вони ставлять до відома, що згідно графіка зупинок газорозподільних станцій, їхні, які експлуатуються в їхньому підпорядкуванні, такий графік був попередньо направлений у узгодження, будуть проводитись планові ремонтно-профілактичні роботи з повним припиненням газопостачання. Тому я називаю ГРС, практично на сьогоднішній день для мене є підтвердження даного листа Богородчанським, Прикарпаттрансгаз Богородчанське, лінійне виробниче управління магістральних газопроводів. Значить, ГРС Підгайчики буде припинено з дев'ятої години шістнадцятого нуль п'ятого дві тисячі сімнадцятого року до сімнадцятої години сімнадцятого нуль п'ятого сімнадцятого року. Далі, то, що ви казали про ГРС Коломия, буде припинено з дев'ятої години вісімнадцятого нуль п'ятого дві тисячі сімнадцятого року до сімнадцятої години дев'ятнадцятого нуль п'ятого сімнадцятого року. Відповідно до цих робіт, ми також, як газорозподільне підприємство, плануємо виконати всі роботи, які неможливо виконати без припинення газопостачання. В свою чергу ми повідомили найбільших споживачів природнього газу, це юридичні споживачі, які мають безперервний цикл, додатково ми попередили з своєї сторони для того, і ті роботи, які ми плануємо виконати для забезпечення безаварійної експлуатації газопроводів, ми будемо проводити паралельно з роботою на газорозподільних станціях у цей період.